Дівчата з Полтавки, третя серія. Грузять на передову. Четверта.
Четверта.
Збився вже, ти бачиш. Ось такі дівчата з Полтавки.
Сапожки передали частний підприємець Коваленко Олександр і Галишин Олександр.
О, молодці.
Це тут до сорок п'ятого чи до сорок шостого розміру. сорок першого до сорок шостого, да.
То, що потрібно зараз, потрібно, як болотяка в окопах, вода.
Да, да.
Молодці вообще.
Це нашим хлопцям, щоб вони не мерзли. Наші молодці хлопці, дівчата.
І ноги були сухі.
Ноги, щоб були сухі. А наші фермера дуже просять, щоб ви їх гнали за Урал подальше, щоб ми могли спокійно вирощувати пшениці, ячмені, соняшники, щоб дали нам викосити, прибрати урожаї. А вони гади хай там виздихають ті орки вонючі.
Сто процентів. Це листівочки від дітлашків, да?
Від дітлашків, да.
Ага. Хлопцям на передову.
Да, щоб це хлопці не передали. Так розкривається, там побажання і все на світі є.
Це від дітей подарунок.
Це от дітей подарунки від четвертого класу.
Ага.
Дорогі наші захисники, вітаємо вас зі святом, з Днем Козацтва. Бажаємо вам міцного здоров'я. Скоріше повертайтеся з перемогою. Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава.
слава!
слава!
З Днем захисників і захисниць України! Щоб вас матінка Божа покрова завжди оберігала і прикривала своїм покровом. Щоб ви завжди були здорові, міцні. Ми надіємося на вас, ми віримо в вас, що ви нас в обіду не дасте. І для цього ми, звісно, робимо все те, що ми можемо. Ось вам наш голубець, щоб русні був пиздець. Ось у нас пампушки з часничком. Це от зло, от злого, от, от всякої нечисті злої. Оце наїстеся пампушок, кацап точно здохне, як дихнете на нього. А це український борщ. Він надасть вам сили, мужності, наснаги.
З м'ясом.
Каша з м'ясом, щоб у вас мускули були сильні. Ну, це опять пампушки. Пампушок до хрена.
Пам- Пампушки син.
І купа всього різного.
І куча всього, да, ми сю- і тортики.
Да. Смаколиків, і, шак... і торти, і кекси.
Хлопці.
Смакують на здоров'я, набираються сил разом до перемоги. Чекаємо вдома.
Слава З С У, слава нашим хлопцям.
Героям слава.